Доброго дня, шановні шестикласники! Сьогодні хочу продемонструвати, як додавати до редактора презентацій аудіо та відео. Для додавання аудіо треба натиснути кнопочку «Вставлення», обрати групу «Мультимедіа», натискаємо кнопочку «Аудіо», і ми можемо додати або аудіо з вашого П К, або записати свій голос. Обираємо аудіо на моєму П К. Наприклад, ось у мене є якийсь звуковий файл. Отже, коли звук вставляється, ви бачите ось такий значок на слайді, ви можете його прослухати. Ви можете е, перейти вперед на нуль двадцять п'ять секунд, ось таким чином, або назад. І також ви можете змінити гучність відтворення звуку. Далі, якщо ви хочете записати звук свого голосу, для цього натискаємо «Вставлення», «Аудіо», «Записати аудіо». Відкривається віконце, в якому ви можете записати звук. Натискаємо на червону кнопочку. Сьогодні у нас тема додавання аудіо та відео до презентації. От таким чином ми записали звук, можемо його прослухати.
Сьогодні у нас тема
Зробимо голосніше.
додавання аудіо та відео до презентації.
Тепер, якщо ви хочете редагувати аудіо, то ви можете натиснути на вкладку «Відтворення» і за допомогою «Обрізати аудіо» ви можете скористатися цим інструментом. Ось там, де я трохи мовчала, це ми можемо обрізати. Ось таким чином. Окей. І
Сьогодні у нас тема.
ось таким чином. Крім того, на вкладці «Відтворення» ми можемо змінити гучність помірно, тихо, гучно. Також можемо зробити наростання і затухання. І обрати початок відтворення аудіо, наприклад, коли клацають будь-де, автоматично, або коли клацають цей елемент, тобто цей значок аудіо.
Якщо вам треба вставити відео, то так само ми натискаємо вкладку «Вставлення», обираємо відео, оберемо якусь спочатку порожній слайд. Для того, щоб створити презентацію, я скористалася шаблоном, але ви можете створити порожню презентацію або обрати вже створену. І так, вставлення, відео або цей пристрій ми можемо обрати, ну, якесь відео, наприклад, маленький, маленьку частинку новорічного відео. Іде процес перетворення файлу, тобто треба трохи зачекати. Так, ми можемо змінити розміри цього відео, також відтворити. Ви бачите, що йде відтворення. За допомогою кнопочок на декілька кадрів вперед-назад можна рухатись. І так само за допомогою вкладки відтворення ми можемо відтворити і навіть обрізати відео. Якщо натиснути, ось ви можете подивитися, я можу ось таким чином зменшити обсяг відео. Так, також можна додати онлайнове відео. Для цього натискаємо вставлення відео, онлайнове відео, і для цього нам потрібно мати ю ар ел-адресу вашого відео. Ну, скажімо, візьмемо адресу відео, яке я для вас записувала раніше. Вставляємо ю ар ел-адресу, і ось воно відео додало. Отже, коли ви закінчили роботу з презентацією, ви повинні її зберегти. Звісно ж, файл зберегти як? Ви можете зберегти її в форматі пі пі ті екс, тобто е, огляд і зберігаєте при PowerPoint, або ви можете створити у форматі відео. Для цього треба натиснути «Записування», експортувати у формат відео, створити відео, зберегти, і відбувається, ось внизу ви бачите, що відбувається процес створення відео. Це також тривалий процес. Коли він закінчиться, то ви в папці, в якій збережена ваша презентація, знайдете файл в форматі ем пе чотири. Зачекаємо, поки закінчиться запис.
Після того, як закінчиться процес записування файлу, перетворення у відеоформат, в папці, в якій ви зберегли презентацію, збережеться, ви знайдете відеофайлик в форматі ем пе чотири. Ось наша презентація називалась «Вас вітає PowerPoint» і записався відеоролик з такою ж назвою. Дякую за увагу, до побачення!